Ми команда Коломийського ліцею номер один. Я Ілля Фотуймо.
Я Марисик Роман.
І Барабаш Володимир.
Це наш проект «Ліхтарик». Індустрія літій-іонних акумуляторів розвивається з величезною швидкістю. Очікується, що в найближчі кілька років їхній ринок досягне дев'яноста мільярдів доларів. Літій-іонні акумулятори використовуються у багатьох електронних пристроях, від смартфонів і ноутбуків до медичного обладнання. Зі зростанням ринку збільшуватиметься і кількість вироблених акумуляторів, а отже і проблема їхньої переробки. Вони використовують метали літію і кобальту, які є шкідливими для довкілля та рідкісними. Тому проблема переробки акумуляторів має екологічний та комерційний бік. Також літій-іонні акумулятори широко застосовуються в електронних сигаретах. Вони можуть бути вбудованими в батарейний блок або змінними, тобто встановлюватися у нього окремо. Їх також може бути кілька, з'єднаних паралельно або послідовно. Такі батареї можна також зустріти і в якості ємних пауербанків, портативних зарядних пристроїв. Сучасні літій-іонні батареї здатні витримати приблизно три тисячі циклів зарядки і розрядки. Це надихнуло нас на повторне практичне застосування цих акумуляторів, виготовлення ліхтариків і пауербанків.
Наша команда вирішила зробити з літій-іонних акумуляторів ось такі павербенки і ось такі ліхтарики. Під час блекаутів компактні автономні ліхтарики і павербенки пригодяться. Це і зручно, і вони яскраво освітлюють помешкання. Такі ліхтарики зручніші, ніж окопна свічка, вони не дають запаху, не потрібно думати, як їх загасити. Можливо, для військових необхідно буде дещо вдосконалити. Ми працюємо над покращенням технічних характеристик. Аби виготовити один такий освітлювач, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пристрій має просту конструкцію: діод, корпус, дві батарейки і перемикач. Майже всі ці запчастини можна отримати з одноразових електронних сигарет. Все зайве ми утилізуємо. Залишаємо корпус і акумулятор, а також плату зарядки, щоб використовувати ліхтарик багаторазово. Два акумулятори ми з'єднуємо паралельно, так збільшується їхня ємність. Підключаємо перемикач та світлодіод і отримуємо готовий ліхтарик.
Схожі ліхтарі в магазинах коштують дорожче, вони зазвичай громіздкі і носити їх з собою незручно. Не всі ліхтарики, що продаються в магазині, здатні перезаряджатись, на відміну від тих, що ми виготовили. Тому ми сподіваємось, що учні інших шкіл долучаться до цього проєкту або знайдуть нові шляхи повторного застосування літій-іонних акумуляторів.